Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь притчу цю. Один чоловік був багатий, одягався в порфиру і висон, і щодня розкішно бенкетував. Був же один убогий на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його увесь у струпах, і бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача. Пси, приходячи, лизали струпи його. Прийшло вмерти вбогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же і багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його. І голосно закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучусь у полум'ї цьому». Але Авраам сказав: «Чадо, згадай, що ти одержав уже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже, тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть, так само звідти до нас не переходять». Тоді він сказав: «Так благаю тебе, отче, пошли його в дім батька мого. Маю бо п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки». Авраам сказав йому: «У них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх». Він же сказав: «Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто і з мертвих воскрес, не повірять».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Шановні брати і сестри, у цю неділю за богослужінням ми чули уривок із Євангелія від Луки, в якому розповідається притча про багатого та Лазаря. Перш ніж почати більш детально розглядати цей біблійний уривок, нам в першу чергу потрібно зрозуміти, з чим саме ми маємо справу. Тому що різні місця священного писання ми можемо і навіть повинні розуміти по-різному.
Сьогоднішній уривок – це не фактична історія, яка колись відбулась, це притча. Тобто такий біблійний жанр, в якому вигадується історія для того, щоб донести до слухачів якусь одну важливу ідею, істину чи сенс. Саме і тут, перше ніж ми почнемо розбирати, а в чому важливість цього біблійного уривку, нам потрібно пам'ятати про те, що ми маємо справу саме з притчею. В притчі нерідко використовуються перебільшення, надмірні узагальнення, які в житті насправді і не зустрічаються. Це все розповідач використовує для того, щоб до слухачів донести цікаву історію і щоб її сенс і зміст запам'ятався слухачам. Це перше, про що ми повинні пам'ятати. Друге, ми повинні звернути увагу на те, де саме знаходиться цей біблійний уривок. Ми вже згадали, що ця притча знаходиться в Євангелії від Луки. В Священному Писанні, власне, в Євангелії ми знаємо, що є так звані паралельні місця. Тобто, коли євангелісти описують одну і ту ж саму подію, кожний зі свого боку. Але є такі сюжети, які знаходяться лише в одному Євангелії. Ну, наприклад, в Євангелії, лише в Євангелії від Іоанна є історія про воскресіння праведного Лазаря, іншого Лазаря, не цього, що з притчі, звичайно. Або про покаяння е, жінки, яка звершила перелюб. Так і в Євангелії від Луки є декілька притч, які утворюють певний цикл новозаповітних сенсів. І до цього циклу входить декілька притч. Ну, в першу чергу, це відома притча про блудного сина, в якій звертається увагу на те, що Бог любить людину навіть тоді, коли людина не відповідає взаємністю. І що Господь дає своє прощення людині раніше, ніж навіть сама людина про це, про це попросить. Є з цього циклу інша притча, ну, наприклад, притча про милосердного самарянина, в якій звертається увага на те, що наш ближній – це не лише та людина, яка спілкується на зрозумілій для нас мові чи сповідує ті ж самі життєві принципи, що і ми. Ближній – це в першу чергу та людина, яка зараз знаходиться поруч з нами і потребує нашої допомоги. Є також відома в Євангелії від Луки притча про митаря та фарисея. Це історія про те, що Господь більше цінує особисті відносини з людиною, аніж формальні виконання релігійних приписів. І ось до цього циклу також відноситься і сьогоднішня притча про багатого та Лазаря. Зрозуміти цей, цю притчу людині, яка сповідує старозавітні принципи, дуже важко. Тому що якщо ми будемо вдивлятися у подробиці, то Власне, багача, багатія звинуватити то і в ні в чому. Якщо допустити, що вся його провина зводилась до того, що він був людиною багатою, то ну, це неправда. Ніде в притчі не сказано, що він заволодів багатством через якийсь, якимсь злочинним способом, він його вкрав чи якось по-іншому. Ні. Можливо, він отримав багатий спадок або сумлінно працював і під кінець життя зміг заробити великі статки. І тому навіть коли в притчі кажеться, що він кожного дня веселився, влаштовував свята, то за це ми його також не можемо засуджувати, тому що це його право, це його власність і це його статки, і він з ними мог поводитися так, як йому вважалось за потрібне. І з іншого боку, якщо ми подивимось, власне, на Лазаря, то примітити в ньому щось таке особливе, щось таке особливо Боговгодне, ми також не можемо. Про нього просто кажеться, що він був людиною, яка знаходилась в дуже скрутному життєвому становищі, він хворів, хворів тяжко, в нього не було жодних статків, він знаходився щодня біля воріт дому багатія і чекав, коли йому винесуть якусь поживу. Але навіть більше, коли йому виносили слуги якусь їжу, то ця їжа була зі стола багатія. Тому в якомусь сенсі саме багатій допомагав, хоч і опосередковано, жити цьому праведному Лазарю. Але як ми знаємо з цієї притчі, то коли скінчило життя обох, то вони опинились в дуже різних місцях, а краще сказати, в дуже різних становищах. Багатій був засуджений, а Лазар, навпаки, був виправданий і поселився на лоні Авраамовому, як кажеться в притчі. В чому проблема, в чому вина, в чому неправдивість поведінки та життя цього, цієї багатої людини? Що нам хоче донести ця притча, від чого вона нас застерігає? Ми вже казали, що ця притча, власне, новозаповітня. Вона доносить нам зовсім нові сенси, які були незрозумілі людині колишніх минулих поколінь. Якщо в Старому Заповіті була заповідь «не твори іншому того, чого не хочеш самому собі», то ця заповідь би багату людину, цього багатія з притчі, дуже легко виправдала, тому що він, насправді, можливо, нікому нічого не робив поганого і нікому, можливо, і не робив того, чого не бажав би самому собі. Але в Новому Заповіті Христос, Господь і Спаситель, цю заповідь викладає дещо по-іншому. Він е, каже, Те, що людина повинна іншому робити те, що хоче самому собі. І саме з цієї позиції ми розуміємо, наскільки несправедливо і неправедно поступав цей багатій, тому що він мав великі статки, він мав великі можливості, і він щодня біля свого дому, біля свого двору, коли виходив, він бачив цього Лазаря, який страждав, який е, потребував допомоги, медичної допомоги, тому що він хворів, е, допомоги в якихось побутових, повсякденних своїх питаннях. І багатій кожного дня проходив, е, проходивши повз нього, виявлявся байдужим. І оце і є сама суть і зміст цієї притчі. Господь застерігає людей нового заповіту, застерігає своїх учнів, християн від байдужості. Звичайно, ми не можемо допомогти всім. Ми інколи і самі потребуємо допомоги і участі в нашому житті. Але кожен з нас повинен пам'ятати, що ті можливості, ті ситуації, в яких ми можемо допомогти іншій людині, і не обов'язково це допомога матеріальна, це може бути добре слово, це може бути е, якісь, е, якась наша привітливість, якась наша е, учасливість е, в житті іншої людини, це може бути наш час, наші професійні здібності. Всім, чим ми можемо послужити іншій людині, і якщо ми маємо для цього можливість, ми повинні це зробити. І це буде якраз таки найкращим е, виконанням тієї настанови, тієї заповіді, яку до нас хоче донести Христос, і про яку Він прямо сказав: «Чиніть з іншими так, як би хотіли, щоб і поступали з вами». Амінь.
двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року до Святогірської Успенської лаври прибула група волонтерів з гуманітарною допомогою від парафіян Сумської єпархії Української православної церкви. Плодами діяльної християнської любові багатьох людей, небайдужих до долі головного монастиря на сході України. Гуманітарну допомогу з Сумщини доставили благочинний Троїцького архієрейського собору міста Суми протоієрей Олександр Кудряшов та ієрей Костянтин Таптунов, а також проректор з навчально-виховної роботи Сумської духовної семінарії, настоятель Пантелеймонівського храму архімандрит Антоній Бондаренко.
Вони привезли лише першу частину пожертвувань, які вдалося зібрати в рамках загальноєпархіального збору допомоги Святогірській лаврі, що відбувся з благословення митрополита Сумського і Охтирського Євлогія. Через нестачу транспорту поки що вдалося доставити те, що зібрали парафіяни двох храмів – Троїцького архієрейського собору та Пантелеймонівської церкви міста Суми. У вантаж увійшли овочі, борошно, консервація, олія, крупи, консерви, цукор, фрукти, солодощі, побутова хімія. Наступного тижня планується відправка до Святих Гір ще кількох вантажних машин з іншими пожертвуваннями небайдужих парафіян храмів Сумської єпархії. Також священники, які прибули до лаври, привезли фінансову допомогу, передану лаврі митрополитом Євлогієм. Намісник Святогорської Успенської лаври митрополит Арсеній тепло подякував правлячому архієрею та православній громаді Сумської єпархії за дієве милосердя в умовах війни.
двадцать шестого октября по благословению Высокопреосвященнейшего Евлогия, митрополита Сумского и Ахтырского, мы прибыли в Святогорскую лавру для того, чтобы доставить сюда благотворительную помощь, которая была собрана от приходов Сумской епархии. Действительно, лавра очень пострадала и нуждается во внимании не только Сумской епархии, а всей Украинской Православной Церкви. Но удивляешься тому духу жертвенному и духу любви, и мира, и спокойствия, который действительно несут в себе братья, хранят, хранят этот мир духовный. Мы сегодня, как сказал владыка Арсений в благодарственном своем слове, действительно привезли не просто там крупы, засыпки, масло, муку, гречку, там моющие средства. Мы сегодня сюда привезли любовь, жертвенную любовь прихожане и верующих Сумской епархии. Мы передаем благодарность всем неравнодушным, кто поучаствовал в этой акции, от владыки-наместника, владыки Арсения и братьев Святогорской лавры за ту щедрую помощь, которую нам вместе всем удалось собрать.
Надмірна турбота про речі життєві властива людині невіруючій та малодушній. І горе нам, якщо ми, турбуючись самі за себе, не стверджуємося надією нашою на Бога, який піклується про нас. Якщо видимих благ, якими ми зараз користуємося, не надаємо Йому, то як можемо чекати від Нього тих благ, які обіцяні в майбутньому? Не будемо такими маловірними, а краще будемо шукати найперше Царство Божого. Це все додасться нам, за словами Спасителя. Євангеліє від Матфея, глава шоста. Краще для нас зневажати те, що не наше, тобто тимчасове і минуще, і бажати нашого, тобто нетління та безсмертя. Бо коли будемо нетлінні та безсмертні, тоді удостоїмось видимого богоспоглядання, подібно апостолам при божественному преображенні, та приєднаємося до вищого, розумного єднання з Богом, подібно небесним розумам, бо будемо подібні ангелам та синам Божим. Ми невпинно повинні берегти серце своє від непристойних помислів та вражень. За словами «над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Книга притчей Соломонових, глава четверта. Від уважного зберігання серця народжується у ньому чистота, для якої доступним є бачення Господа. Згідно вірувань вічної істині, блаженні чисті серцем, бо ті Бога узрять. Євангеліє від Матфея, глава п'ята. Що втекло у серце кращого, того ми без потреби виливати не повинні, бо тоді тільки зібране може бути у безпеці від видимих та невидимих ворогів, коли воно, як скарб, зберігається усередині серця. Серце тоді тільки кипить, будучи запалене вогнем божественним, коли у ньому є вода жива, коли ж вся виллється, то воно холодне, і людина завмирає.
Ті, хто істинно вирішили служити Господу Богу, повинні вправлятися у пам'яті Божій та безперервній молитві до Ісуса Христа, говорячи розумом: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Такою вправою при збереженні себе від розсіяності та при дотриманні миру совісті можна наблизитися до Бога та з'єднатися з Ним. Бо, за словами преподобного Ісака Сиріна, по-іншому, як без безперервної молитви, ми наблизитися до Бога не можемо. Слово шістдесят дев'яте. Образ молитви дуже добре показав преподобний Симеон Новий Богослов. У церкві на молитві стояти корисно з закритими очима та внутрішньою увагою. Відкривати ж очі хіба тоді, коли засумуєш або сон буде затягувати тебе, і схиляти до дрімання. Тоді очі звертати слід на ікони та на свічку, яка горить перед нею. Якщо у молитві станеться, що розум віддасться в полон та розійдуться думки, тоді слід змиритися перед Господом Богом і просити прощення, говорячи: «Згрішив, Господи, словом, ділом, думкою та всіма моїми почуттями». Тому завжди слід старатися, щоб не піддавати себе розсіянню думок, бо ж через це ухиляється душа від пам'яті Божої та любові Його під дією диявола. Як святий Макарій говорить, всі диявола нашого зусилля направлені на те, щоб думку нашу від пам'яті про Бога і страху, і любові відвернути. Слово друге преподобного Симеона Нового Богослова. Коли ж розум і серце будуть з'єднані у молитві та помисли душі не розсіяні, тоді серце зігрівається теплотою душевною, у якій засяє світло Христа, наповнюючи миром та радістю всю душу людську.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.